Війна мене застала вдома, я тоді якраз збирався на роботу, в той день в мене була зміна. І в той день ми почали вивозити постраждалих з міста Очакова. Щодня Миколаїв зазнає обстрілів і ракетних, і артилерійських. І щодня люди страждають, щодня вони потребують допомоги. Ну і ця машина буде якраз досить доречна. Раніше, коли я прийшов на роботу, перші роки, ми навіть не могли мріяти про таку комплектацію. Ну, тут є все, що потрібно для надання допомоги, абсолютно все. Джерело живлення.
Це оснащений автомобіль всім необхідним для надання допомоги, для тривалого транспортування, що зараз актуально. Ми перевозимо не тільки цивільних, але й військових на тривалій відстані. Це паличка-виручалочка для нас.